Всім привіт! п'яте лютого. Уже сорок хвилин, як нам дали світло, і температура піднялась аж до дев'яти градусів. У мене дуйчик працює, коли є напруга і коли є електрика. У нас вона буває по п'ять-сім годин на добу зараз. І то ще раз наголошу, якщо є напруга, тому що зазвичай вона надто низька і стабілізатора тут у мене, <laughs> де квіти, на жаль, немає. В цьому відео трошечки розповім, як ми зимуємо, бо зимуємо ми, ну, м'яко кажучи, важко. Так, наче так на вид гарний такий лісочок, але потім покажу всі недоліки, деталі, тому що світла категорично, дуже критично, вірніше, не вистачає. Тепла теж, що, власне, ось бачите, видно по стінах. Це у нас неутеплене приміщення, будинок саман, тобто глина, органіка. І за рахунок цих ось таких перепадів, за рахунок підвищеної вологості, просто стіни мокрі, пліснява. Там ось є в мене осушувач, я в рукавичках, тому що чистила сніг. Там ось у нас є осушувач, але, звісно, коли немає електрики, він теж не працює. Він малопотужний, але він все ж таки збирав якісь триста-чотириста мілілітрів, там раз у дві доби я з нього виливала. Зараз тут намагалася, знаєте, такими народними методами. Вапно ставила, ну того вапна вистачає буквально на два дні, воно вбирає вологу, тому що її тут дуже багато. Ви бачите, низ мокрий, верх мокрий, все мокре. Ну, але переміщення то, скажімо так, одна біда. От, рослинкам теж дуже-дуже важко. Я ще ось ці живчики в мене. Це, до речі, батарея у нас теж працює. Вона працює від частини будинку, в якій ми живемо. Ми її провели сюди, але там котел газовий, і він теж залежить від електрики. Тому фактично, коли вона є, то працює і дуйчик, і та батарея трошки, і воно наганяє температуру до градусів вісімнадцять, але потім, враховуючи, що відключення світла в нас від семи до дев'яти годин, температура падає, знову ж таки, особливо, коли були сильні морози, тут було три-чотири градуси. Ось. Витягуються дуже рослинки. І так ось на перший погляд, мабуть, не видно, але а, дуже багато, бачите, є таких ось відмираючих листочків. А, важко рослинкам. Трошки чистила кущики. Такі ось це юбела, бачите, немає ні того вже забарвлення такого гарненького, ось трошечки. Взагалі в неї такі дуже темні, гарні листочки. Мало їх, там ось, бачите, браслет такий напівлисий.
Ой, тут ось карфаген. Страшно витягується, бачите? Ці ще рослинки якось так на передньому плані, то я ще тут ось вікно в мене, я його відкриваю на день. От, а ті, що в другому ряду, то їм взагалі оце світло, яке дають від лампи там годин чотири-п'ять, що воно реально на них світить. Ну, цього дуже-дуже мало. Але деякі продовжують невтомно квітувати. Це у мене там, до речі, козачка. Ну, це просто сорт. А, це теж, ну, власне, давайте я вже, мабуть, я знаєте, що хочу тут зробити? Почистити сьогодні ці листочки, якщо мені вдасться, якщо буде достатньо видно, тому що на дворі в нас сніг похмуро, навіть з відкритим вікном. А, це північно-західне вікно, тут у цій кімнаті не дуже гарно видно. Але я планую все ж таки почистити трошки кущики, поприбирати оці ось старенькі листочки. Е, і, е, можливо, такий, знаєте, невеличкий огляд вам зроблю, хто як зимує, тому що ви запитуєте, де я пропала. А в мене, чесно кажучи, е, ну, не те, що якось навіть бажання немає, знімає, просто можливості навіть технічної, тому що немає електрики, ось бачите, зараз а, чи восьмої ранку немає, дітей в школу сьогодні не везу, тому що нас замело, а, у нас холодно, у нас нема світла. Коротше кажучи, садочки, школа сьогодні знову відміняються. Тому якщо буде можливість, то я м, познімаю. Якщо дадуть вечором світло, <laughs> то я познімаю трошечки, як ми зимуємо. До речі, знаєте, хто мене дуже радує? Дивіться, яка красуня. Хоч вона, знаєте, ну багато, до речі, хтось хоче, особливо такі холодолюбиві рослинки, яким для квітування треба зимівля. Це Кванток Мей Ангел, це Кванток Дабл Даймонд. Бачите, скільки там бутошків. І ось ця красуня, незважаючи ні на що, тут ось мені під лампами, до речі, в самому куточку, на неї взагалі там якогось світла з вікна не попадає. Тут от виключно край лампи. От, а там, там ось така ось картина. І якщо заглянути в глиб кущиків, то видно, ну, наскільки насправді важко їм. Такі ось напівлисенькі стоять декотрі. Ну, таке ось. Спробую, дуже спробую. Бачите, які бутони, бачите? Розкажу потім, хто це. <laughs> Спробую познімати. Трошечки хочу прибрати, бо вже дійсно я вже на них дивитись не можу, мені їх шкода. Є і втрати у мене, є дуже багато рослинок, які замерзли. Покажу обов'язково.
А тут у мене ті, кому, м'яко кажучи, не пощастило. Це теж старий наш будинок. Рослинки зимували без утеплення, тобто без опалення, без досвідки. Отаке ось стареньке маленьке віконечко, напроти якого вони розміщалися. Дуже темний був грудень, листопад. Ну, то, що вони витягнулися, то таке, то було очікувано. Але а, це мансарда, тобто такий, скажімо, неповний <laughs> другий поверх, дуже тонкі стіни і без опалення. Тут навіть за часів, коли ще оці ось батареї працювали, тут було доволі холодно в цих кімнатах, коли ми ще тут жили. А зараз, <laughs> коли опустились морози, вірніше, температура опустилася до мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, рослинки просто замерзли. І я, чесно кажучи, це дійсно моя вина, я просто за них забула. Ти там бігаєш, намагаєшся в житті там врятувати, <laughs> щось там стараєшся там утеплити, придумати щось, тому що ні електрики, нічого, у мене все опалення на квітах, <laughs> скажімо так, зациклене на електриці, і досвідка, і опалення, все. І я просто забула за ці рослинки. Їх можна було знести хоча б з мансарди на перший поверх і, можливо, вкрити хоч чимось. Але, ну, по моїй вині. Тому так ось. Я, якщо чесно, <laughs> сюди вже й не заходила. Знову ж таки, кілька днів після того, як побачила, що вони підмерзли. А ще думала, можливо, якась, знаєте, буде надія, що вони відновляться. Але зараз я вже не впевнена. Тому що коли я тут була, це ще були такі крижані листочки. Вони ще так всі зелено стояли. А зараз я бачу, що воно все, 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 все. Хоча, знаєте, отут ось, бачите, є такі ось маленькі точки росту. Це, до речі, в мене а, не дешевий сорт, а, Зонартик Лія Мілагрос. Вона просто щось в мене так почала трошечки а, не дуже гарно себе поводити там, де інші рослини стоять. І я вирішила її поки так, в такий холод, щоб вона там не сильно <laughs> чудила, її поставити. І ось вона в цьому холоді, бачите, таки змерзла. Насправді тут сорти не такі, щоб дорогі. Хто пам'ятає, у мене були дуже довго тривалий час на вулиці рослини, і я потім їх занесла все ж таки туди, де лампи, потім почала собі перевкоріняти дублі. Ну, наприклад, після вулиці в мене отак ось, бачите, хворіла, підгнивала Ерес Ясмін. І я собі зняла з неї два живця, щоб вкорінити, ну, так якби молоді рослинки. А це ось уже такий старий пеньочок. Ну, звісно ж, мені шкода було викидати. Я мала надію, що вони переживуть зиму, я їх десь повисаджую в кашпо, чи в клумби навіть, чи будь-куди. І я їх сюди принесла. Тобто, або, наприклад, хто в мене? Десь тут, я знаю, в мене є карфаген. Карфаген, третя моя рослинка, така старенька, пеньочок. У мене, тобто, два є молодих в тому приміщенні, де є досвідка. А тут був старий пеньочок. Ну, я теж мала надію, що вони всі перезимують. Я їх десь там потім повисаджую, або буду навіть в якості маточників використовувати, тобто з них живці брати, а ті будуть у мене виключно для квітування. Ну, але <laughs> не так сталося, як гадалось насправді. І, і щось мені підказує, що вже тут ловити нічого, як то кажуть. Не знаю, поки не викидаю. Це ось, мабуть, мілагрос, заберу я її туди. Мені ще здається, що оці ось все-таки зонартики, вони більш такі, мабуть, морозостійкі. І мені здається, що ці ось молодесенькі оці ось листочки, вони живі, вони не замерзли. Вона знову передає дуже сильні морози до двадцяти п'яти. А, тому треба, мабуть, це, що ще є якась надія, його забрати. А решту вже, мабуть, буду викидати, мити горщики, то що й горщики згодяться. Тому що зараз буде скоро вже час пересадок. Тому і таке, <laughs> і таке трапляється, і мало того, що погода, мало того, що війна, все на кучу. Ще й пам'ять, як то кажуть, підвела, що тут у мене є кілька таких ось горщиків. Покажу, власне, як чищу рослинки. Зараз активно працюю. Подіставала, бачите, в мене <laughs> деякі от кущики, які на верхніх поличках, а ще так задвинуті були. Вони мене навіть вже бутони ось порозпускали, тому, звісно, квіти, до речі, навіть на себе не схожі, але вони з усіх сил намагаються і тратять енергію свою не на те, що потрібно. Бачите, як повитягувалися доволі сильно. І прибираю я такі ось сухі абсолютно листочки. На деяких їх менше, на деяких їх прямо, ну, дуже багато. Це ще зв'язано з тим, що я не можу адекватно зараз поливати рослини, <laughs> тому що в мене температура в найкращі періоди там плюс вісімнадцять, коли три години світла і дуйчик нагріває кімнату, але дуже швидко, стрімко ця температура падає в середньому від семи до десяти градусів, буває, якщо сильний мороз, то тут навіть три-п'ять градусів. Тому якось так, знаєте, підібрати <laughs> час, щоб їх полити, а ще враховуючи, що дуже мало світла, і я більше їх зараз пересушую. Це, звісно, дуже погано, але полив при низьких температурах це, ну, ой, значно гірше, вибачте.
А, так, тому тут теж ось, це, до речі, в мене шик Евеліна, здається. Сухесенька, пересушене. Зараз буду трошечки, буду все ж таки поливати. А в нас таких кілька днів несильних морозів. І я маю надію, що вони до тих двох днів, де буде знову двадцять три морозу, вони просохнуть. Бо мені важливо, <laughs> дуже важливо, щоб ці дні вони були сухі. Тому що я певна, що якщо зараз нам дають по чотири-п'ять годин на добу світла, то коли будуть сильні морози, його може не бути взагалі. А, так, це я дротик чіпаю руками. Дивіться, такі ось листочки я теж прибираю. Багато хто їх не прибирає, лишає їх типу як додаткове джерело фотосинтезу. Але для мене важливо, коли в умовах такого недостатнього освітлення, щоб освітлювались точки росту. А ці ось листочки, вони як парасольки, бачите, затуляють оті ось молоді точки росту, ті гілочки, які ростуть з середини. Тому я так дуже гарно, активно буду чистити зараз усі-усі свої рослинки. Насправді таких страшних кущиків дуже багато. Хоча так дивишся на них зверху, наче всі такі стоять непогано, позберігалися, як то кажуть. А от, але так, це ось те, що в мене. Боже, такі дівчата і хлопці, сорт гарний. Це е, осінній поцілуй. ю кей осінній поцілуй. Що колір, що квітлива, я ще тільки що прибрала, забула ж вам показати таки, тільки що прибрала суцвіття з казачки, та теж просто стоїть там, бо Бог зна де задвинуто, я не знаю, як вона, як вона цвіте і де вона ті сили бере. Ну, тут теж, бачите, поцілуй у мене трошки от витягнувся, такі ось стебла стоншені. Ну теж, оскільки ця зоналка, бачите, вона не так, скажімо так, критично реагує на недостаток світла, а такі ось зонартикові гібриди або зонартики, їм це набагато важливіше. Тому так, ось буду зараз чистити кущики, якось освітлювати, можливо, точки росту, як я вже казала, тут ось, якщо буду бачити, що там серединка пригущена, трошечки проріджувати, там і повітря буде краще їм проходити. Бажано б, звісно, у мене, до речі, вони ще не пересаджені, багато хто. Того року я вже в січні їх пересаджувала. Цього року я боюсь зараз їх пересаджувати, хоча вже пора. І мені бажано зробити це зараз, там, з особистих причин, тому що потім на весну мені буде складніше і менше часу я зможу приділяти квітам. Але я просто боюсь пересаджувати, розумієте, тому що, ну, такі ось невеличкі горщики молодих рослин, це куди ще не йшло. Тобто в них буде, скажімо так, в основному перевалка. Тобто там, з двох літрів я пересаджу, грубо кажучи, в такий ось горщик три з половиною, і буде їм на сезон все супер, вони будуть готові в мене до сезону. Значно відрізняється ситуація, наприклад, з такими ось старішими кущиками, які у мене є.
А, наприклад, хто в мене тут? Єва Роялті. Так ось дивишся зверху, так гарненька. А тут ось, тут ось така картина. Нічого. Непогано ще. Я, аби не гірше, от чесно, я, враховуючи умови, не жаліюсь абсолютно ні на що. Хоча їм важко, я розумію. От, але, але є і гірші <laughs> ситуації, і в мене там ось є ті, які зовсім замерзли, тому аби не гірше. Чому не пересаджую, власне? <laughs> Тому що в таких ось горщиках, яких вони були в тому сезоні, це, наприклад, горщик п'ять літрів у Єва Роялті підвісний, і я не планую їй давати більший об'єм, тому що, ну, куди мені там десятилітрові горщики, щоб висіли над головою десь. Я планую там обібрати цей ось ком, там відсотків тридцять, і додати нового ґрунту, нового торфу, якби трошечки обновити їй субстрат, щоб вона наростила молоді свіжі активні корінчики і вже буде готова до сезону. Проте в умовах недостатнього досвідки, тобто ну, чотири-сім годин на добу – це дуже мало. В умовах такого холоду, сирості, як ви бачили, вже там в мене пліснява скрізь і по стінах, і, і де хочеш. В таких умовах дуже складно рослинці буде наростити нову кореневу. Я вже не говорю про обрізку, тому що деякі ідеально треба отак ось формувати, вони витягнулися, пообрізати їх, щоб вони гарно обростали. Але куди ж їх зараз обрізати, якщо вони світла того, по суті, не бачать. На вулиці йде сніг, на вулиці похмуро, і навіть те північно-західне вікно, воно, ну, чесно, абсолютно безтолкове. Ну, для досвідки рослин, ну, ще тут от напроти вікна так. А ті, хто вже там, ось десь далі, отой ряд, так він взагалі того сонця не бачить, розумієте? І я боюсь, що в мене просто коренева загниє. Якщо я почну порушувати, оббирати там трошки корм, ой, корм, господи, торф, цей ком оббирати, і в результаті я не знаю, як зреагують рослини. Тому не буду цей рік поспішати, і так само з живцями. Просто ніде зараз вкоріняти. При плюс дев'ять нічого не вкоріниться, я більш чим впевнена. Ну, може, хтось і вкоріниться, там якийсь такий <laughs> спартанець. Ось. Тому цей рік я не поспішаю, вже буде як буде. Ще буде ціла весна, винесу частинку на вулицю, і місце з'явиться, і якось будемо потрошки формуватися, аби, аби дожити. Ой, там ось шик аромат весни. Бачите, скільки я з неї бутонів пообривала. Теж так собі вона насправді виглядає, якщо так ось подивитися, бачите, збоку. От. Але постійно ці бутони видає. Хоч і стоїть отак ось теж в закутку. Ой, ну таке. Треба й обривати теж буду бутони. Як би не хотілося зараз милуватися квітами, але не на те їм зараз треба тратити свої сили. Такі ось, бачите? Так ось все насправді виглядає.
Там ось фуксія моя, теж забула її на другому поверсі, вона підмерзла у мене. Ой. Так, це в мене теж трошки витягнулося, вона м- шикіоланта, трошки зрізала живці, коли були відправки там дівчатам і в подарунок її ложила. А, теж треба поформувати, але ж поки я ж кажу, поки хай і так, а буде час, ми так все поступово зробимо. Дуже сильно витягується, як я вже казала, у мене ж тут такий, бачите, стіл широкий, лампа невелика. І так ось виглядають кущики. Отакий. Так ось у нас. Оце ось. Тут ось що, що пагони витягнулися, бачите, дуже сильно. Це, до речі, діасфраміра. У мене цей сорт ще не квітнув. Це, здається, мені подарували. І теж би її добре було побрізати, сформувати, але куди? Ні гілочки ці немає де ставити на вкорінення. Стоїть ще тут <laughs> в цій сирості, зараз її обріж, на стебло налізеться пліснява, тому поки що не чіпаю. Нехай отак ось помаленьку, потрошку. От Салман Камтес. Ну, всі знають, та, що вона дуже компактна. Бачите, якщо їй не вистачає світла, вона витягується, як і всі пеларгонії. Теж би цю гілочку зараз зрізати. Але, але це молоденькі, до речі, багато тут, тут майже всі кущики. Це молоденькі, які я собі тако з грудня, з листопада поперевкоріняла, Майя Плісецька. Обожнюю цей сорт. От, от такі ось молоденькі, які були ще, знаєте, тут вкорінені в таких ось умовах, вони почуваються значно краще порівняно з тими, що були вже дорослими кущиками занесені. Ті так собі <laughs> лисіють, і листочки скидають, і, і от бутони відсушують, але то, то нічого, то все, все ми настигнемо. Зараз лише прошу, аби не гірше було. Так, мабуть, такий вже, знаєте, огляд по сортах конкретно. Я зроблю вам трошки пізніше, тому що це відео буде і так доволі довгим. На цьому буду закінчувати. Зичу вам і вашим квіточкам здоров'я, побільше світла, побільше тепла. Чесно, я, я дуже сильно за кожного з вас переживаю. Знаю, яка зараз ситуація в країні, в Києві. Я живу біля Києва, <laughs> в мене сестри в Києві, і ні опалення, нічого немає. От, тому насправді квіти – це не головне. Я вам чесно скажу, як би сильно я їх не любила, квіти – це не головне. І я це вже зрозуміла, коли почалась війна, і всі мої орхідеї колись замерзли, коли ми виїхали. Потім в мене з'явились пеларгонії. Я з однієї сторони дуже рада, що так ситуація обернулась. От, але просто бережіть себе.
Бережіть своє здоров'я, думайте в першу чергу про себе. Міцно вас всіх обіймаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду дуже вдячна вам, якщо вам це відео сподобалося. Буду далі працювати і якось, якщо дасть Бог, <laughs> і якщо дасть нам ДТЕК світло, зніму ще такий огляд по сортах, хто як зимує і хто як почувається. До нових зустрічей. Пока-пока!